Новий рік наступив, а біткоін нікуди не рухається. Чому біткоін не впав на вісімдесят шість тисяч доларів? Чи є шанси, що це все-таки відбудеться? І що буде з біткоїном і альткоїнами в січні? Привіт, колеги, це PS trade. Сьогодні ми подивимося, як біткоін увірвався у дві тисячі двадцять п'ятий рік, що від нього очікувати у січні і який у нас торговий план. А вже завтра, третього січня о двадцятій нуль нуль, ми проведемо стрім, де крім біткоїна будемо дивитися всі альткоїни, які будуть вас цікавити. Тобто ви в чаті стріму пишете альткоін, а ми на нього робимо прогноз. Для того, щоб до цього стріму доєднатися, вам потрібно зареєструватися на біржі O K X, пройти верифікацію і написати нам в Телеграм. Посилання на реєстрацію на біржі O K X буде в описі під даним відео. До речі, якщо ви зареєструєтесь на біржі O K X, ви також зможете автоматично копіювати всі наші прогнози, які ми публікуємо в нашому телеграм-каналі. Цікаво? Пишіть нам в приват. Сьогоднішній перший огляд біткоїна у двадцять п'ятому році ми розпочнемо, ну, звісно ж, з річного таймфрейму. Отже, перед вами одна свічка, це є один рік. Як бачите, дві тисячі двадцять четвертий рік закрився досить непогано для того, щоб продовжувати ріст. Ніякої аномалії не сталося. Ціна оновила історичні максимуми, закрилася вище даних історичних максимумів. Не змогли продавці зробити жодної диверсії на новий рік, та і після нового року, зараз, коли волатильність невелика, коли ще поки що люди відходять від новорічних і різдвяних свят у світі, бачимо, що так, є якась невеличка шпилька, проте тіло свічки набагато більше, ніж шпилька, супротиву велику, на великому таймфреймі не видно. За рік біткоін виріс і закрився, по суті, на сто двадцять три відсотки, з чим і вітаємо всіх інвесторів. Як ми вже говорили у попередньому нашому відео, на трьохмісячному таймфреймі, тобто одна свічка, яку ви бачите на екрані, це є три місяці, продавці не змогли реалізуватися протягом літа і організувати корекцію, і зараз іде вже реалізація покупців. Відповідно, ми пробили історичні максимуми, і теперішня нова трьохмісячна свічка має всі шанси продовжити ріст і зупинитися близько там сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів за біткоін. Хоч груднева свічка закрилася з долею інтриги, тому що е, покупці продовжили ріст, проте вище ста тисяч доларів е, продавці почали якусь реакцію і закрили ціну місячної свічки нижче ціни відкриття. Проте бачимо, що новий місяць, е, хоч зараз все пасивно, і з ринком, по суті, можна робити все, що хочеш, е, ціна біткоїна по інерції росте. Ми очікуємо, що може відбутися ще корекція біткоїна до діапазону вісімдесяти шести тисяч доларів, проте поки що нижче ми не чекаємо цю крипту і думаємо, що в січні, в принципі, в двадцять п'ятому році ріст крипти продовжиться. Єдиний нюанс, що в січні перед ростом все-таки може бути ще локальна корекція до діапазону вісімдесяти шести тисяч доларів. І саме там, під час тесту даного діапазону, ми хочемо максимально закупитися альткоїнами для нової середньострокової і довгострокової хвилі росту. Переходимо до більш реальних таймфреймів, які ми використовуємо. Тижневий таймфрейм. Отже, теперішня тижнева свічка, нагадаємо, змогла оновити локальні мінімуми двох попередніх і зараз намагається рости. Ми думаємо, що вище ста тисяч доларів ціна біткоїна протягом тижневої свічки не зможе піднятися. З даного діапазону розпочнеться агресія продавців, і ми продовжимо рухатися умовно в діапазоні дев'яносто дві сто тисяч доларів за біткоін. Ну, є велика ймовірність, що після тесту відмітки ста тисяч доларів, умовно діапазону дев'яносто вісім сто, приблизно ось тут, ціна біткоїна різко впаде на вісімдесят шість тисяч доларів. Поки що ми цей сценарій чекаємо як основний. І якщо побачимо, що почнеться таке агресивне падіння, будемо тільки потирати руки, тому що з великою ймовірністю відпрацюють наші прогнози по альткоїнам, де їх потрібно закупляти. На даному таймфреймі можна знайти чітке пояснення, чому останні три дні ціна біткоїна росте, навіть за допомогою ось таких невеликих об'ємів. Зверніть увагу знову на свічку від двадцятого грудня, яка була на збільшених об'ємах і закрилася ось такою величезною шпилькою, причому дана свічка закрилася вище ціни відкриття. Після цього від двадцятого грудня ні разу не оновлювалися локальні мінімуми. Були спроби це зробити двадцять третього грудня, проте реальна спроба, яка була вдалою, відбулася саме тридцятого грудня. І ця спроба відбулася на середніх об'ємах, і тільки як оновила ціна біткоїна локальні мінімуми від двадцятого грудня, нічого більше не відбулося. Ціна закрилася вище цих локальних мінімумів, і після цього вже покупці спробували нав'язати свою гру. Це більше схоже на утворення консолідації, вірніше продовження консолідації, яка вже триває досить довго на ринку біткоїна, ще з листопада місяця. І е, тому ми і думаємо, що вище ста тисяч доларів умовно біткоін може не піти і відбудеться щось схоже, що відбулося у низу консолідації тридцятого грудня. Тобто ціна біткоїна на даному таймфреймі виросте, може навіть оновить відмітку сто тисяч доларів. Тут почнуть ставитися великі лімітні ордери продавців, стримувати біткоін від росту, і він знову продовжить дрейфувати в своїй консолідації, а можливо її і розширить до вісімдесяти шести тисяч доларів. Це те, що ми чекаємо. Основне питання, що буде відбуватися з альткоїнами в цей час, поки біткоін буде дрейфувати у своїй консолідації. А на це нам має дати відповідь саме графік домінування біткоїна. Проте останні дні цей графік веде себе неадекватно. Спочатку ми бачили дуже потужне падіння в, в кінці листопада, саме домінування біткоїна, потім такий самий агресивний відскок і далі просто гальмування. Гальмування руху домінування біткоїна, що вверх, що вниз. З великою ймовірністю з такого паттерну домінування біткоїна повинно було би продовжити падати. У нас була перша хвиля падіння, відскок, досить глибокий відскок, і далі ми повинні продовжити падати, оновлювати відмітку п'ятдесят чотири відсотки і продовжувати литися, ну, хоча б до п'ятдесяти одного відсотка, хоча б. Проте те, що зараз так гальмує домінування біткоїна і показує нам реакцію альтів на все, що відбувається. Біток на місці, домінування нікуди не рухається, альти також хочуть, хочуть ось-ось вистрілити, тому що після останньої хвилі падіння вони просто впали і нікуди не рухалися. І далі з таких консолідацій вони ніяк не можуть нікуди рухнутися. Це ми говоримо про більшість альткоїнів, не зачіпаємо такі, як Ripple. До речі, про Ripple ми робили сьогодні огляд в нашому телеграм-каналі. І якщо ви досі на нього не підписані, в описі під даним відео є посилання, приєднуйтесь. Графік домінування ю ес ді сі. Сьогодні подивимося саме цей графік, тому що далі якісь тьорки з ю ес ді ті, поки це все не зупинилося і не стане якесь більш-менш визначення. Дивитися графік домінування ю ес ді ті буде нелогічно, тому що капітал з нього може то перетікати різко, так, то навпаки повертатися люди в нього можуть, але вони можуть повертатися із інших стейблкоїнів, і це буде трохи некоректно дивитися саме цей графік, тому що з ним зараз двіжуха. Тому дивимося на домінування ю ес ді сі. Бачимо, що ріст почав сповільнюватися після тесту відмітки один і тридцять вісім відсотки, і, на нашу думку, основний сценарій по домінуванню ю ес ді сі – це падіння знову у діапазон один один і один і два відсотки і далі ріст до один і шість відсотки. Тобто ми спочатку зараз продовжуємо чекати ще одну хвилю росту крипти, після чого е, готуємось побачити оновлення локальних мінімумів по альткоїнах і в тому числі і біткоїну. Це для нас буде остання точка, тобто коли показник домінування ю ес ді сі дійде до відмітки один і шість відсотки, це буде у нас останній сигнал для того, щоб скуповувати крипту максимально жадібно. Ну, звісно ж, контролем ризиків і виставленням стоп-ордерів. Хоч ми очікуємо росту від ринку криптовалют, може бути хороша турбулентність у вигляді різких хвиль падіння. Для того, щоб не потрапитися на такі вудочки, приєднуйтесь в наш клуб дев'яносто дев'ять друзів PS trade. В нашому клубі ми робимо щодня огляд ринку, а також ділимося своїми потенційними середньостроковими трейдами. До речі, зайшовши в нашого бота, ви можете подивитися кожний день нашої аналітики клубу протягом всього дві тисячі двадцять четвертого року. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Ну а тепер подивимося глобально по капіталізації альткоїнів. Якщо вас цікавить альткоїни більш детально, щоб ми переглянули, приєднуйтесь на наш стрім завтра, тобто в п'ятницю третього січня о двадцятій нуль нуль. Отже, капіталізація альткоїнів, не враховуючи ефіріум. Що у нас відбулося? У нас відбулася корекція А В Ц, ось три хвильки, падіння, відскок, падіння. Тест діапазону вісімсот шістдесят мільярдів доларів, консолідація і спроба, верніше, нова спроба оновити локальні мінімуми, яка не вдалася, і капіталізація альткоїнів зупинилася в діапазоні дев'ятсот тринадцять мільярдів доларів. На нашу думку, ось ця консолідація, яка утворилася, має всі шанси вистрілити знову хоча б до один нуль вісім трильйона. От сюди. Після чого нова хвиля падіння може відбутись, продовжитися навіть до діапазону сімсот шістдесят мільярдів доларів. Проте з цієї консолідації є всі шанси, що альти зроблять ще одну хвилю росту на п'ятнадцять-тридцять відсотків з теперішніх цін. Підсумовуємо, зараз з теперішнього паттерну у біткоїна є всі шанси продовжити свій ріст Щонайменше до діапазону ста тисяч доларів. Що відбудеться в даному діапазоні, поки що не зрозуміло. Тут може початися дуже агресивне виставлення лімітних ордерів, щоб гальмувати ціну, або навпаки, ціна візьме і пришвидшить свій ріст. У випадку пришвидшення росту відміниться сценарій падіння до вісімдесяти шести відсотків, але і домінування біткоїна буде рости. І тому альти першу хвилю росту біткоїна активно можуть не відреагувати і просто бути на місці. А це дасть можливість все-таки зреагувати і підкупити їх по правильних цінах, поки ще такі будуть. Проте наш основний сценарій – це тест діапазону ста тисяч доларів і нова хвиля падіння до вісімдесяти шести. І саме в даній хвилі ми дуже б хотіли закупитись альтами і біткоїном, але більше все-таки альтами, для того, щоб в наступні декілька місяців тримати свої лонг-позиції і зафіксувати максимально приємні прибутки по своїх середньострокових і довгострокових хвилях росту. Тому готуємо свої лімітні ордери. Також вітаємо всіх з Новим роком і бажаємо всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.